Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні поговоримо про те, яка реклама може бути у блогерів, види такої реклами. Перше – це огляди. Коли блогер робить детальний огляд на ваш товар або на вашу послугу. У такі огляди дуже доречно додавати якісь спеціальні пропозиції. Далі йде нативне використання вашого товару. Так дуже часто буває у кіно. Зверніть увагу, коли, наприклад, головний герой відкриває пляшку Кока-Коли і починає її там, наприклад, з задоволенням пити. Або інші якісь товари нативно з'являються у кадрі. При цьому ніхто цей товар не рекламує, але він присутній. Мені здається, що це дуже класна реклама у блогера, коли ви нібито напряму і не парите, а ваш товар присутній. Далі, пряма реклама, коли блогер показує ваш товар і каже, ось цим я користуюсь, ось це я рекламую, коштує стільки-то, купити можна там-то. І відправляє на ваш сайт або на вашу сторінку у соціальних мережах, ну, або кудись ще у месенджер, може до вас. Далі йдуть розпаковки. Розпаковки дуже сильно полюбляє наше молоде покоління зумерів. Вони, в принципі, на цих розпаковках виросли. Тому, якщо у вас товар на молоду цільову аудиторію, це до 25 років, там, від підлітка до 25 років, ну, може навіть до 20-23, робіть із блогером розпаковки. Я, чесно кажучи, не розумію, в чому прикол розпаковки, ну, тому що не зумер <laughs> давно вже. От, але на молодіжну цільову, на молодь і підлітків заходить круто. Далі йдуть гіви. Років 6, 7, може 5. На ці гіви був прямо такий мейнстрім. Вони трошки, тема гівів трошки, як би так м'якше <laughs> виразитися. Ну окей, тема гівів обісралась. І зараз їх, якщо роблять, то роблять акуратно, коректно, ненав'язливо, але тим паче роблять. Вони ще й досі існують. Що таке гів? Це коли один блогер або там два-три збираються і розігрують, як правило, якусь дорогу річ серед своїх підписників.
І останній момент співпраці з блогером, який також мені дуже сильно подобається, це так зване амбасадорство. Коли блогер є ну, обличчям бренду, по суті, так? Він може бути не одиничним обличчям бренду, тобто не унікальним, а одним з, і при цьому це довгострокове співробітництво. І при цьому постійно користуються вашим товаром або продуктом, або послугою. Ну, здебільшого це товар, звичайно. І постійно його пригадує, згадує, показує, вдягає. Тобто це така гра у довгу, і мені здається, що вона, звісно, класна, ефективна і має місце бути. Але якщо це продукти харчування, якщо це косметика, якщо це в тому числі доглядова косметика, якщо це якась дитяча тема, якщо це одяг і, наприклад, біжутерія, ювелірні вироби, ну, тобто такий сегмент. На інше амбасадорство у блогера, ну, so-so. Може зайти, може не зайти. Ну, погодьтеся, дивно було б, якщо б, наприклад, молода дівчина-блогер постійно була б амбасадором якоїсь консалтингової бухгалтерської компанії. Ну, так собі, так? От. Це основні види реклами у блогерів. На сьогодні в мене все. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже-дуже люблю. Підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Бувайте!